Привіт! Якщо ви перейшли на це відео, то, мабуть, вам стало цікаво, чому я не люблю Detroit Become Human, або ж ні. Це не так важливо, то все одно я буду про це розповідати. Detroit Become Human на даний момент остання гра Quantic Dream, остання гра, яку написав та зрежисував, якщо так можна сказати, до гри, хоча в рамках того, в якому жанрі виступає Detroit, то точно можна, пан Кейдж, і, на жаль, ні, не той, що Ніколас. Так вже склалося, що окрім Детройду з ігор Quantic Dream я зіграв лише Fahrenheit, і він мені подобався. Його перша половина так точно. Як тільки пішла серйозна кейджатина, то стало куди гірше, як не як битви з великими жуками — це тема серйозна. Якщо вам сподобається це відео, запрошую підписатись на канал, поставити йому лайк, а також до телеграму. Там я пишу усіляке, здебільшого якісь свої коментарі до новин або просто показую смішні картинки. Історія Quantic Dream тягнеться ще з минулого тисячоліття. Ця компанія починалася як студія Motion Capture, через що ігри її завжди використовували цю технологію, і від цього на фоні конкурентів завжди виглядали доволі серйозно. В якийсь момент в епоху PlayStation 3 Кейдж тісно подружився з компанією Sony і непогано так підвозив їм ексклюзивів. Особливо це грало на руку тим, хто не любив Sony кіно, тому що Кейдж робив саме інтерактивні ігри, які куди ближче були до кіно, чим до класичних відеоігор. Звичайно ж, коли в тебе є вибір того, як піде сюжет, ти можеш відчувати себе ніби режисером, і це багатьом подобалось. Це точно було гарно сприйнято користувачами, коли вийшла перша гра Кейджа на PlayStation 3, а саме Heavy Rain. Користувачам це сподобалось. Коли ж мова пішла про Beyond Two Souls, то історія ця вже була менш незвичною, через що і менш успішною. І от ми переходимо в епоху PlayStation 4, де виходить Detroit Become Human. На даний момент, як я сказав, остання гра Кейджа. Вона мала подарувати людям дуже багато емоцій, він сам так казав.
Des émotions.
Émotions.
Emotions.
Якщо ж говорити вже про Девіда Кейджа та його заслуги, варто сказати, що він куди гірший сценарист, ніж постановник, тому що кадри, які він показує у своїх проектах, дійсно хороші. За ними цікаво спостерігати, і вони, відверто кажучи, в основному вдалі. А от як сценарист він викликає більше питань, аніж похвали, тому що абсолютно всі його сюжети діряві, як друшлак. А це дуже погано, так як в основному проекти Кейджа вони є трилерами. Трилер, який залишає питання, вважається не надто хорошим. І так вже склалося, що Детройт не є виключенням. Та перед тим, як починати тошнити щодо якихось розбіжностей у сюжеті або банального ігнорування тих правил, на які опиралась гра на початку, в кінці, наприклад, варто відмітити, що Detroit Become Human виглядає дуже добре навіть зараз. Звичайно ж, в рамках повністю контрольованого кадру, коли все максимально лінійне, а вільний геймплей уявляє собою буквально невеличкі шматки локацій, де ти можеш якось пересуватися, це зробити можна, навіть на доволі допотопному залізі, яке мала PlayStation 4. Я ж гру грав на ПК, і від цього нічого не міняється. Вона виглядає дійсно дуже гарно. Лицеві анімації взагалі чудові, що не дивно, так як починалась студія, як я казав, з студії Motion Capture, тож і досвід має в цьому питанні немаленький. Мабуть, не буде перебільшенням, якщо я скажу, що усі динамічні сцени у Detroit Become Human виглядають просто чудово. Вони гарно поставлені, вони тримають чіткий ритм і дійсно захоплюють. Але, мабуть, це усе, що радує мене у цій грі. В першу чергу, Detroit Become Human є сюжетним проектом. Геймплею у ньому немає від слова зовсім. Звичайно ж, намагаються його якось створити, додаючи купу абсолютно непотрібних рухів там, де було б достатньо звичайної катсцени, що абсолютно нормально в рамках жанру. Та від цього сюжет не стає кращим і, що важливо, він не стає ціліснішим. Якщо вам подобається моя діяльність, я запрошую вас до донату. Зробити це можна, перейшовши по посиланню в описі або за QR-кодом на екрані. Доступні як одноразові донати, так і місячна підписка. Дякую.
Все переписуємо, ніхто грошей не дасть.
В цей момент ми підходимо до сюжету гри. І що ми маємо? Перед нами трилер з елементами роуд-муві, який мав би чіпляти нас, показувати та розкривати важливі теми, але, на жаль, в нього це вдається дуже погано. Поясню чому. Сюжет Детройту доволі просто структурований. У нас є три окремих історії, які переплітаються у кінці, і кожен з протагоністів проходить свій шлях до отримання кінцівки, яку ми вже з вами створимо. Проходячи місію за місією, ми отримуємо сюжетні елементи, які пояснюють ті чи інші речі у грі. Також ми отримаємо певні геймплейні механіки, що дозволяють нам робити ті чи інші речі задля того ж розкриття сюжету. І, на жаль, Кейдж не впорався з тим, щоб зберегти цілісність цих структур протягом усього сюжету. Під нашим керуванням час від часу буде один з трьох персонажів. Конор, Кара та Маркус є андроїдами, і кожен з них є уніфікованим. Кара є роботом-господаркою, Маркус взагалі експериментальна модель, а Конор спеціалізований андроїд для роботи з поліцією та розкриття усіляких там справ. Нам його презентують першого у вступній сцені, де нам за допомогою системи діалогів можна привести її до різних закінчень, як позитивних, так і негативних, але, відверто кажучи, на загальний сюжет це ніяк не вплине. Тут радше рівень, який ілюструє нам можливість, який повинен нас навчити взаємодіяти з ігровим світом. Але ми отримаємо певну інформацію про машин, про їхні можливості та взагалі базову логіку, на яку вони опираються. Пройти місію дійсно можна по-різному, нехай це не буде неймовірним розгалуженням сюжету, та цього достатньо для ознайомлення. У нас є можливість вивчити локацію, що є спеціальним режимом, доступним для Конора, як для андроїда підтримки поліції. Також нам пояснюються ті ж самі можливості, про які було сказано, наприклад, що він здатен імітувати емоції, показують частково будову робота в випадку, якщо його підстрілять. Згодом нам розширять сюжетну лінію Конора, як і у інших протагоністів, задля того, щоб ввести нових персонажів, з якими ми будемо взаємодіяти і через діалоги будувати якісь там структурні відносини, які впливатимуть на їхнє ставлення до нас, також на їхні реакції на певні наші дії в подальшому. Кара, так як вона є роботом-домогосподаркою, була забрана з магазину, де було продемонстровано, що роботи, андроїди у світі Детройду – це де-факто просто як побутова техніка, ти можеш їх придбати і вони виконуватимуть свою функцію. Важливо те, що консультант, який показує людям доступних андроїдів, пояснює їхні базові функції, пояснює їхні можливості, і нам, як гравцеві, стає відомо, що роботи, вони запрограмовані. Тобто, наприклад, Кара, вона саме домогосподарка, робот, який стоїть поруч, наприклад, має можливість не тільки доглядати за домом, садом, але й має функцію охорони. В подальшому сюжетна лінія Кари показує нам одного з персонажів, дає йому характеристику, і це стає зав'язкою до того, що відбуватиметься в подальшому. Тобто, фактично, ось цей от елемент сюжету, де ми взаємодіємо з будинком сімейства, він є штовхаючим елементом для усієї сюжетної лінії Кари. Коли будемо вивчати локацію, ми можемо знайти пістолет, який знадобиться нам у конфліктній ситуації згодом. Як ми вийдемо з неї, буде залежати від вибору гравця. Також нам тут демонструється наркотичний засіб, популярний у Детройті 30-х років. І скажу одразу, незважаючи на те, що він буде показаний в сюжеті і в подальшому, абсолютно ніякого впливу на історію він не має. Так само, як і конфлікт Росії з Америкою на фоні. Ніякого впливу на те, що відбуватиметься в сюжеті, не буде. Навіщо ці елементи були додані, для мене особисто залишається питанням. Тим більше, коли у тебе є взаємодія з наркотиками, Кара вільно дізнається їхній склад. Чому вона це може зробити, чому її програма дозволяє настільки глибоко аналізувати ті чи інші предмети, особисто для мене невідомо. Можливо, це додали, щоб вона не плутала пральні засоби, та це додумую я. Гра це ніяк не пояснює. Також нам стає відомо, що попередня машина у домі Тода, голови цього сімейства, була збита машиною, тобто вважаємо це попередньою версією Кари, яку довелося скинути, і ось ця от машина, яку він отримав, це де-факто відновлена модель, яку він мав до цього. І важливо, у неї була стерта пам'ять. Вона не пам'ятає того, що було до, вона не пам'ятає того, що потрапила під автівку. Як ми дізнаємось згодом, саме Тод відправив андроїда під колеса, і це є певним нюансом, що згадається згодом у сюжетній лінії Конора. Маркус же це експериментальна модель, яка ніяким чином не була описана, там, наприклад, в бюлетнях, які доступні, але нам він демонструється як робот-доглядач за художником, який має проблеми з пересуванням. Сюжетна арка обох персонажів тими чи іншими способами доведе нас до того, що вони перестануть керуватися своєю програмою і ніби почнуть усвідомлювати щось. Через конфліктну ситуацію Маркус потрапляє на звалище, де він вільно може знайти деталі, які підходять йому як експериментальній моделі серед інших роботів. Візуально ця сцена дуже цікава, вона відсилається до Біблії і демонструється ніби певна візуалізація пекла. Нам це не надто важливо, там можна через діалоги певним чином отримати відповіді на можливі питання, які стануть перед нами як перед гравцем. Просуваючись сюжетом за обох персонажів, ми дізнаємось про таке місце, як Єрихон. Це місце, де переховуються роботи, що якось самоусвідомили себе. Граючи ж за Конора, ми також стикнемося з ось такими от свого роду девіантами, де нам через призму машини та його колеги Хенка, точніше напарника, буде можливість якось аналізувати, чому машини так можуть, чому вони йдуть проти базових вказівок, і що саме приводить їх саме до ось цієї девіації. Взагалі, сюжетна лінія Конора, вона по факту і базується на тому, щоб пройти більш складний шлях девіації, аніж його партнери по сюжетній лінії. Зав'язка для нас базово зрозуміла. У нас є певні принципи, за якими працюють роботи, є така історія, як девіація, що свого роду робить їх вільними, а також є кінцева ціль для машин – отримати свободу. Про це ми дізнаємося у різні моменти сюжетних ліній, мабуть, лише за виключенням Конора, так як він до самого кінця буде слідувати певним правилам та виконувати роль саме помічника поліції. Історія ця доволі цікава, вона має певну кількість аналогій, наприклад, ті ж самі паралелі з чорношкірими громадянами Америки, так як ми в Америці 60-х років, що мали окремі транспортні засоби для громадського пересування, продемонстровано як окремі відсіки для андроїдів в тому ж транспорті в світі Детройту. Доволі дивний коментар від Кейджа, так як його машини, вони в першу чергу як побутові прилади. Я не зовсім розумію, в який момент я як гравець мав би до них проникнутись, та гра всю зав'язку намагалась показати мені людей як негативних персонажів, а саме машин як позитивних. Тобто за них ми граємо, за них ми боремось, їхня доля для нас важлива. Так вже склалось, що я складаюсь з кісток, крові, м'яса, і мені абсолютно байдуже, як себе почуває мій 3D-принтер. У нього так-то також є базове розуміння того, що він робить, він розуміє відстань, на яку він пересуває свій робочий стіл, і оце от все. Тобто базове мислення, закладене у нього розробником, у нього також є. Благо, в нього немає можливості девіації, яка, як виявилось, відома розробнику, але це ми дізнаємось згодом. І саме він назве її не більше, ніж вірусом, що передається між умовними пристроями за допомогою доторкань один до одного. Це можна назвати ніби одним з інтерфейсів підключення, так як все ж мова йде про машини. Тож, що ми маємо? В силу того, що машини отримують емоційний удар, вони можуть пробудити певну помилку у їхній програмі, яка приводить до девіації, і вони починають мислити умовно самостійно. Тоді ж виникає питання, звідки у машинах, які мають певні функції, як нам пояснював адміністратор у залі, взагалі є можливість до існування поза межами діяльності, яка у них була вкладена? Чому Кара вільно пересувається містом і здатна обманути або самостійно кастомізуватись? Хто заклав у неї такий функціонал?
Як нам відомо, девіація – це лише помилка програми, а не якась окрема її версія чи шлях існування цих машин. Той самий Маркус, з поправкою навіть на те, що він не серійна модель, тобто він свого роду особливий, уміє самостійно лагодитись, а далі по сюжету покаже взагалі неймовірні можливості у комунікації між ним та іншими машинами. Звідти ж з'являється і інше питання. Сюжетна лінія Конора пояснила нам, що машини не відчувають болю, а їхні емоції є штучними, тобто вони вміють під них адаптуватися. Тоді чому вони відчувають страх? Це закладено у їхню програму, що вони повинні відчувати страх. Якщо так, то навіщо? Гра не дає відповідей на ці питання. Більш того, нам було продемонстровано можливість машиною реанімувати саму себе. І тут мова йде не тільки про приєднання іншої деталі до самого себе, ніби це термінатор, а й відновлення зовнішнього шару, який імітує шкіру і там може видозмінюватись. Маркус на ось цьому от кладовищі машин відновив собі умовну шкіру, але в подальшому, як у своєму сюжеті, йому потрібна буде допомога з тим, що його підлатають ломом, так і питання до іншого персонажу, який також є девіантом, і ми його спіймали як злодія, на якому були показані жахи, що він пережив як машина від свого хазяїна, що над ним знущався. Нам були показані опіки, нам було показано, що машина була пошкоджена. Чому він не відновив свої зовнішні елементи, чому він не відновив цю умовну шкіру? Гра не дає відповіді на це питання, причому не дає відповіді на це питання взагалі. Було б достатньо сказати просто, що саме моделі покоління Маркуса так можуть робити, а от ці, що були до, ні. Але навіть такого немає. Наступне питання у мене до пам'яті машин. Як нам відомо, Карі стерли пам'ять після того, як вона потрапила під автівку, через що робот де-факто був чистим на початку гри і ніяких спогадів не мав. Але в моменті, коли вона перебувала у будинку Златко, вона змогла за допомогою навколишнього середовища відновити свою пам'ять. Чому ж тоді, потрапивши у будинок, де вона по логіці існувала до, вона цього не зробила? Питань до пам'яті з'являється ще більше у моменті роботи в клубі, де відвідувачі мають можливість там зняти бажаного робота і проводити з ним час. Історія гри вказує на те, що андроїдам у цьому клубі стирають пам'ять кожні 2 години, а кінець епізоду представляє собою розповідь про кохання між двома андроїдами, які так-то не мали б один одного навіть пам'ятати. Хоча, можливо, вони просто подивились на навколишній світ і все згадали. Тим більше, як давно можна зімітувати любов? Що це за програма? Ці роботи створені для сексуальних втіх тих, хто приходить до цього клубу. На що саме опирається програма цих машин, коли вони вирішують, що це любов? Питання до того, як взагалі машина може любити, воно доволі філософське. Тим більше у нас тут є поправка на ось цю от девіацію, яка все одно нічого не пояснює, та окей. Конор у цій історії девіації є наздоганяючим. Він вивчає справу за справою, Контактує з людиною, а саме Хенком, який, до речі, є доволі цікавим персонажем, але абсолютно клішованим. І все ж у ньому також відбувається ось ця от девіація, він отримує можливість протистояти своїй програмі. В силу ряду сюжетних поворотів ми доходимо до моменту, коли усі машини можуть бути утилізованими. І тут у нас починається геймплей за Керу. Вона там має ще собі товариша, якого знайшла у будинку Златка, це не так важливо. Гра нам показала, що у роботів є декілька варіантів комунікації. Це просто голосом, тобто імітація розмови, це певний безпровідний зв'язок та передання інформації за допомогою доторкання один до одного. Шматок за Керу, він ніби геймплейний, тобто у нас там є певні таймінги, ми можемо втратити багато поплічників, які нам допоможуть, і це достатньо напружений момент. Але в той же час виникає питання, чому машини задля своїх планів не контактують недоступними людям способами. Нам не було показано, що ті ж військові, які їх там контролюють, вони можуть чути ось ці переговори, так як вони використовували їх. Чому половина діалогів з планами просто звучать, інша половина передається цим умовним бездротовим зв'язком. Тим більше варто повернутися трохи назад, чому ж машини потрапили до ось цієї от концентраційної історії, яка доволі сильно відсилається до німецьких таборів. Причина тому певне повстання, яке підняв Маркус. Вони зробили декілька гучних заяв і в якийсь момент почали збирати більше андроїдів задля того, щоб провести марш. Марш, який мав показати їхнє бажання бути вільними. Чому вони повинні бути вільними, на це Кейдж вирішив не давати відповіді, мабуть, нам мало бути достатньо історії про те, що ну вони ж тепер розуміють, хто вони, що вони, значить їм потрібна свобода. Тут же ж гра не про роботів, так то я просто через призму роботів показую інші проблеми американського соціуму, думав француз Кейдж, мабуть, але це все ж я придумав. Повернімось до маршу роботів. Маркус спочатку користується вже знайомим нам способом задля передання програми, тобто ось цього от вірусу умовного девіації, він торкається до інших машин і вони отримують, так би мовити, свободу. Але, come on, це доволі довго, потрібно стільки разів потиснути руку. Уявіть, який там прикол з семи рукопотисканнями вийде. Тож в якийсь момент Маркус просто почав передавати вірус за допомогою безпровідного зв'язку. За цією логікою, якщо у них є якась там загальна мережа, уявивши їх сотами, то можна всіх роботів зробити девіантами буквально за мінімальний період часу. Чому ось ця помилка в програмі, ця девіація до того передавалась тільки через дотик, а тепер може вільно передаватися безпровідним шляхом, нам ніхто не пояснює. Реакції оточуючих будуть залежати від того, що ми робимо, і можуть відрізнятися від того, як ви проходили гру. Але що важливо, в будь-якому випадку ми усією компашкою прибудемо на Єрихон. Нехай будемо в різних його локаціях. Там нам відкриється дуже важливий сюжетний поворот, з якого я просто випав.
Не те, щоб він був несподіваним, просто я не вірив, що Кейдж настільки грубо це все зробить. Уся сюжетна лінія Кери – це наш догляд за дитиною. Дитина є важливим елементом у сюжеті, вона в першу чергу викликає необхідні емоції, вона є мотиватором до дій за Керу, не завжди законних, наприклад, або не завжди просто порядних, що нам як гравцеві доводиться робити, і ось таке рішення, воно приймається виключно через те, що ми робимо це задля того, щоб захистити нехай цифрову, але дитину. Це базові якісь поняття, якщо можна так сказати, саме у людей. В моменті на Єрихоні ми дізнаємося, що а дитини то не було. Еліс виявляється просто андроїдом, але от дитячої моделі. Тож який нам сенс допомагати їй в подальшому, не зовсім зрозуміло. Так, мала б зіграти якась емоційна прив'язка, та вона була до дитини, до людини в першу чергу, а не до чергової машини. Тим більше питання, якщо програма в Еліс є саме от умовної доньки, і нам не показували, що в неї відбулася девіація, чому вона приймає певні рішення сюжетно, що не зовсім показують нам андроїдів як щось структурно зрозуміле. Вони ніби не є машиною. У моєму проходженні Еліс застрелила Тода. Чому машина, яка, по ідеї, не мала б цього робити, що нам пояснює той самий помічник у магазині, це зробила? Демонстрації девіації Еліс, як я сказав, не було. Тим більше нам прямо вказано, машина не може нашкодити людині. А тут ми маємо машину, яка технічно, здавалось би, працює правильно, але вона це робить. Мабуть, відповідь на це питання відома лише Кейджу. Як результат, ми маємо абсолютно незрозумілу логіку поведінки роботів, ми маємо дуже грубо пояснений принцип їхньої девіації, і яка там кінцівка буде, вже не так важливо. Гра тримається на максимально білих нитках, причому вони навіть не кругом зшивають її докупи. Машини без девіації здатні нашкодити людям. Машини з девіацією, що є помилкою в коді, можуть вільно мислити, виражати емоції, які по факту, як нам пояснили, є лише імітацією. І наша ціль у хорошій кінцівці – це довести людям, що помилка у коді робить машин людьми. Безумовно, це відео не повне. Можна розбирати кожну сцену і показувати, що а от тут от Кейдж неправильно написав і все поламалось. Та в мене немає такої цілі. Мабуть, саме ця низка питань, яка доволі груба, але все ж демонструє мої претензії, є основною. Є тим, що завадило мені повірити у цю історію. Я не прив'язався до жодного з персонажів, окрім, мабуть, Хенка. І те тільки через те, що він людина, через те, що його проблеми людські, через те, що його тіло, воно смертне, його не можна перенести просто в нову оболонку, через те, що його емоції справжні. А от андроїди – це просто машини.
Це машини, яких створили, щоб за недорого, до речі, виконувати вказівки людей. І в силу помилки вони цього не роблять, і тепер хочуть якоїсь свободи. Про те, що одне з побажань протестуючих машин було отримати контроль виробництва цих самих машин і так далі, це вже тонкощі. Мабуть, ця історія сипеться ще на початку, і якщо ви хоча б трішки ознайомлені з базовими принципами тих самих фантастів, наприклад, ХХ століття, то ви вже не будете розуміти, чому світ цих машин працює саме так. А якщо ви дивились фільм «Я робот», то у вас з'явиться занадто багато питань буквально в кінці зав'язки історії Кери, і швидше всього ви просто вимкнете гру. Я ж Детройт проходив по рекомендації, і повірте, за кожної можливості я згадую про це тому, хто мені порекомендував цей шедевр кіноігроробства. Дякую за увагу! Нагадаю про підписку, лайк і обов'язково телеграм. Думаю, кожен з нас по-своєму ставиться до цієї гри, тож буду радий почути вашу думку в коментарях. А у мене на цьому все. Скоро почуємось.